Прошу пані, а що ви робите? Що ви робите?
Палю?
А для чого ви палите?
А що для чого палю? Для всі палять, я палю.
Всі палять. А ви знаєте, що штраф є?
Я знаю, що штраф. Я їхала з Києва вчора вздовж палили, включили дорогу.
Ну, ви, я зрозумів, ну, ви готові штраф заплатити?
Ну, я не готова штраф заплатити.
Ну, ви заплатите штраф, я вам то обіцяю.
Я не заплачу я штраф.
Заплатите. Якщо ви зараз то не загасите, ви заплатите штраф, я вам то обіцяю.
Добренько.
Ви знаєте, яку шкоду наносите природі? Ви знаєте, що там склад згорів в Давидові?
Ви там який склад?
Склад згорів людей в Давидові через таких паліїв, як ви. Ви знаєте, скільки садів погоріло? А ви собі навіть не уявляєте, скільки там в тій траві тварин згорає.
Я тут буду і буду пильнувала. Воно мені далеко не піде. Я буду гасити.
Пані, якщо ви зараз не загасите, заява буде в міліцію. Зрозуміло?
Добренько, зараз я.
Все, ваша фотографія є.